А, коли сказали, що видавили звідти інтереси Франції дуже сильно. А видавили в деяких регіонах інтереси Сполучених Штатів, але порожнім святе місце не буває ніколи. Тоді туди зайшов Китай з дуже серйозними інвестиційними про- програмами, з дуже серйозними планами. Як зараз Африка ставиться до того, що Росія пробує перехопити ініціативу і знову починає набирати людей, знову відправляє туди умовний е, «Вагнер два»?
Ну, по-перше, проблемою є те, що Росія має великий е, агітаційний е, медіа вплив, тому що вона дуже активно працює не лише з африканськими, але, зокрема, африканськими державами, і мережа «Спутник», і, і е, інтернет-ресурси, і радіо. Е, і вони нав'язують цю ідею, зокрема, франкомовній Африці, про те, що Росія – це така альтернатива Заходу, вона бореться з колоніалістами, бореться з державами Заходу, які представляють колоніальну модель. І для тих держав, де ще Росії поки що мало, де ще не дуже зрозуміло, що вона собою представляє, це такий дуже привабливий образ створює. Ну, це з одного боку. Хоча, звичайно, еліти, звичайно, цих держав більше побоюються а, цього приходу умовних поствагнерівців і взагалі російського деструктивного впливу. Але є інше питання, що наскільки Росія може видавити інших гравців, вона може стимулювати е, французів і американців навіть зараз військову, військовий вплив згортати, але в економічному плані, звичайно, Росія не може замінити. Тут масштабно повністю. Тут буде, звичайно, Китай заходити, та інші азійські держави будуть заходити, які вже заходять. І навіть ці, ті режими, які Росія не донедавна вважала своїми друзями, які намагаються далі дружити з Росією, вони намагаються так само в економіці робити таку багатовекторність.
Ну, дивіться, а...
Ну і, звичайно, тут головна ставка на держави. Так.
пане Юрію, ну, одне єдине питання, яке підняли наші експерти, одно, воно дуже серйозне в плані Нігер і уран, уран і Нігер. Ну от припустимо, так, на, на цю країну французи дивляться, тому що вони ядерна держава. І Росія дивиться, що вони ядерна держава. Не будемо говорити, яка ядерна держава, Китай. Напевно, у них є теж свої плани, і їм борсання а, цих двох сторін не дуже сподобається, тому що я не вірю, що Китай не має своїх якихось певних планів з приводу тих ресурсів, які є от в окремо взятому Нігері.
В що може вилитися це протистояння?
Звичайно, всі, всі плани є в нього. Та, звичайно, вони ще намагалися десять років тому це реалізовувати. Різні фірми, компанії працювали з ураном, а, власне, але тоді французи були сильніші і змогли їм перекрити цю дорогу. Але навіть зараз, в принципі, конкретно нігерського урану не Китай і не Росія залежить, а залежить передусім Франція. Бо в Росії та Китаю є все-таки в основному свої е, джерела урану, зокрема, якщо так говорити прямо. То, але, звичайно, вплив Нігері – це більше е, боротьба з конкурентом, ніж е, свої власні якісь позиції, хоча свої позиції теж їм треба в майбутньому.